Панове, ми продовжуємо. Нагадую, що сьогодні тут, у Сумах, на Майдані Незалежності, проходить спілкування між вами, виборцями і представниками опозиції. Зараз з нами на зв'язку Краснопілля. Доброго вечора, слухаємо вас.
Вас вітає Краснопілля, і в нас питання стосовно продажу землі.
Шановний пане Яценюк, всю нашу громаду хвилює питання продажу землі. Які у вас є плани вашої опозиції щодо цього продажу? Чи вона залишиться в селян? Це єдине те, що в нас є.
Суми.
Дякую вам за запитання. Як файно звернулися, кажуть, шановний пане Яценюк. А от регіони так не звертаються щось. Земля. Єдине, що залишилось, вже більше нічого немає. Все інше забрали. Заводи, гірничо-збагачувальні фабрики, шахти, навіть дитячі садки і ті приватизували. І те вже позабирали. Єдине, що залишилось, це земля. У кого є земельні ділянки, підніміть руку. Це доки до вас не добрались регіонали. А вони вже йдуть. Значить, що вони прийняли за останні 3 тижні? Послухайте. Вони ж розуміють, що вони програють вибори. І дуже швидко зараз цей парламент, знаєте, перед смертю не надихаєшся, так і вони. Перед політичною смертю не нахапаєшся. Цей парламент приймає кожен день якісь закони. Вони прийняли, перше, вони скасували мораторій на землю. Фактично мораторій на землю скасований, і з наступного року можна буде вільно купувати і продавати землю. Друге. Ви пам'ятаєте, що іноземці не мали права власності на українську землю? Я кажу, не мали, це в минулому часі. На минулому тижні Верховна Рада України проголосувала і дозволила іноземним громадянам мати власність на українську землю. Третє. Янукович на минулому тижні підписав закон про так званий земельний банк. Начебто ці події ніяк не пов'язані. Да? Ну, зняли мораторій, іноземці на землю, земельний банк. А тепер слухайте, що вони будуть робити. Ви пам'ятаєте приватизацію 90-х років? Пам'ятаєте? Вам такі папірці роздали, називались приватизаційні майнові сертифікати. І всім вам розказали, що ви будете щасливими акціонерами і отримувати дивіденди. Хтось отримує? Хтось щасливий акціонер? А ми зараз знаємо всіх щасливих акціонерів. Вони сьогодні у владі всі. Те саме вони хочуть провести з землею. Вони ходять і зараз скуповують землю по всій країні. Причому як же ж холєрники скуповують? Мені розповідали в Донецьку. Це, до речі, Донецьк, якщо ви не знаєте, то я вам скажу, зробив Януковича президентом Януковичу. І там вони на нього найбільше злі. Вони такі файні українці. Вони, якщо б його десь зловили без охорони, вони б йому не розказали, що вони про нього думають.
Так от в Донецьку, значить, приїжджають до села, до бабці. Ну, бабця має там 2, 3, 5 гектарів землі. Ну, скільки має бабця? Скільки має? Оформлена власність. Приїжджає до бабці бізнесмен, хтось з районної адміністрації, хтось з прокуратури чи з міліції. Кажуть: бабцю, ну тут закони прийняли, ми би хотіли у вас купити землю. Бабця каже, це добре, що ви хочете купити, тільки я її не збираюсь продавати. Вони кажуть, так вас ніхто не запитує, чи ви її збираєтесь продавати, чи ви її не збираєтесь продавати. Якщо ви не продасте цю землю, то знайте, у нас є вже позов у суді, що ця земля не ваша. І акт виписаний фіктивно на вас. Вона каже, ну якщо така справа, то я може і продам. Там синок там, чи внук вчиться десь у місті, гроші треба заплатити. Каже, я готова продати. А каже, скільки дасте? Вона каже, скільки ви хотіли? Ну, та я бачила в телевізорі, що дають 5 тисяч доларів за землю в Польщі дають. Вони кажуть, ми теж дамо 5 тисяч. Тільки гривень. А якщо не продасте, то взагалі нічого не отримаєте. Це не жарти. Це так сьогодні відбувається. Вони скуповують масово у людей землю, залякують за копійки через цей земельний банк. Скуповують землю, переписують на себе. Потім вони її потримають. Купивши за 5 тисяч гривень, вони продадуть іноземцям за 5 тисяч доларів. Тому вони і зняли заборону на те, щоб іноземці отримали право власності на українську землю. Вони хочуть продати країну. Вони просто дійсно хочуть продати країну. І на цій українській землі вже не ми будемо працювати. Повірте. В Китаї купа народу живе, вони їсти хочуть. Там є кому сюди привезти. І вони тут будуть працювати. І вони будуть вивозити продукцію так само туди. Що ми зробимо в земельному питанні? Перше, ми продовжимо мораторій на купівлю-продаж землі. Друге, ми встановимо мінімальну ціну на землю на рівні країн-членів Європейського Союзу. Це 5 тисяч доларів. Українська земля не дешевша від польської, а навпаки дорожча від польської. І ми захистимо Україну і українську землю.
Панове, ми продовжуємо і зараз із Сумами на зв'язку Ромни. Доброго вечора, слухаємо вас.
Громада Ромнів вітає вас, і в нас питання.
Доброго вечора. У мене запитання до Арсенія Петровича. Будь ласка, як об'єднана опозиція буде рішати питання пенсійного вопросу? Пенсійне питання. Це наболівше питання у нас в даний час.
Суми.
Я прошу, Ромни, передайте ще раз вітання тим гарним жіночкам з магазину, які мені продали яблука. Вони мені ще навіть здачу дали 80 копійок.
Про пенсії. Ви, напевно, чули про те, що до того моменту, коли Янукович став президентом, він обіцяв підвищення пенсій. Я пам'ятаю, такі гарні роздавали рекламні ролики, таке все там було написано. Він підвищив пенсійний вік, а не пенсії. Значить, вони підвищили пенсійний вік для 15 мільйонів українських жінок на 5 років. І от до чого вони потвори цинічні. Коли приймався цей закон в парламенті, я доповідав альтернативний законопроект. Тому що наш закон не передбачав підвищення пенсійного віку, але передбачав радикальні зміни в пенсійній системі. І виходить там, я не пам'ятаю, хто тоді був, Азаров, здається. Виходить і каже, так ми ж ділаємо, як в Європі. Ну, де Азаров, де Європа, це окреме питання. Я кажу, так а як в Європі? Він каже, так в Європі теж ж возраст на 5 лет вище. Так ви ж говоріть, кажу правду. Так, в окремих країнах дійсно підвищили пенсійний вік. Тільки там тривалість життя на 12 років більше, ніж в Україні. На 12 років там люди живуть довше, ніж в Україні. А я вже не кажу про розміри пенсії, про розміри заробітної платні, про медицину і про освіту. Про це я мовчу. А я вже не кажу про якість продуктів харчування і про якість води, про якість повітря, про екологію. Тому, коли вони прийняли цю пенсійну реформу, ми жорстко проти неї виступали. Що ми пропонуємо в нашій пенсійній системі? І в кожній політичній рекламі я звертаюсь до вас. Це наші програмні засади. Перше. Ми скасуємо пенсійну реформу Януковича, Азарова, Тігіпка. Це рішення буде прийнято новим парламентом. Друге. Я вважаю, що розмір пенсій не просто несправедливий, а катастрофічно несправедливий. Сьогодні вони підвищили пенсію. Мені прийшов лист від інваліда третьої групи. Він розповів про те, наскільки підвищили пенсію в цьому місяці. Каже, інваліду першої групи підняли на 3 гривни, а третьої групи на 6 гривень. Чи навпаки? Це правда. Це таким чином вони підвищили пенсію. А вони розповідають про якийсь там добробут, про якесь покращення. Вони переплутали свої хати і свої сім'ї з українцями. У них дійсно добробут і покращення. Вони так покращились за 2,5 роки, що деякі 200 років так не можуть покращитися, як ці. Ми в пенсійній реформі, друге, це перерахуємо пенсії. Ті, які пенсіонери, тут є пенсіонери, вони знають, що таке перерахунок і осучаснення пенсій. Юлія Тимошенко у 2008 році останній раз перераховувала вам пенсії за середньою заробітною платньою 2006 року. Це не робилось протягом 6 років. Ця поправка була прийнята у вересні місяці минулого року. Я автор поправки. І Янукович відмовився підписувати закон, відповідно до якого вам з вересня місяця минулого року уряд повинен був збільшити пенсію в середньому на 300 гривень.
За рік вам не доплатили 4 тисячі гривень. А зараз перед виборами він кинув 100 гривень, думає, що купить ваші голоси. 4 тисячі хай поверне, а тоді буде думати. Наше завдання – перерахувати пенсії для 10 мільйонів українських пенсіонерів в середньому на 334 гривни. Третє, що стосується справедливості в пенсійній системі. Жахлива несправедливість. 10 мільйонів пенсіонерів отримують пенсію на рівні мінімальної – 1000 гривень. 1 мільйон пенсіонерів отримують пенсії, я хочу, щоб всі так отримували, десятки тисяч гривень. Хіба це справедливо? Хіба це справедливо, коли у президента, у прем'єра, у чиновників і у депутатів пенсія складає до 30 тисяч гривень на місяць? Ми вважаємо, що ми виправимо нерівність в пенсійній системі. Третє рішення по пенсіям. Справедливий порядок нарахування пенсій. Чи ти президент, чи ти прем'єр, чи ти підприємець, чи ти фермер з Сум. Всім однакова пенсія – 65% від розміру заробітної плати. Це є справедливість.